Київський метрополітен оголосив тендер на продовження будівництва метро на Виноградар. Очікувана вартість закупівлі 14 мільярдів гривень. Хто не розуміє, що таке 14 мільярдів, я вам поясню. Це 14 тисяч по мільйону. 14 тисяч разів по мільйону. Тобто 1 мільйон, 2 мільйона, 3 мільйона, 4 мільйони. Спробуйте дорахувати до 14 тисяч. Ви тоді зрозумієте, що це за гроші, які це величезні кошти. Я не заперечую, що метро на Виноградар потрібне, але виникає дуже велике питання, наскільки це важливо, наскільки це на часі, наскільки взагалі і що думають очільники кого там, київського метрополітену, у яких метро десь тріщить, десь розвалюється, десь щось тече, рухомий склад радянський ще. Я не знаю, що вони думають. Видно, в них бабла дуже багато, знаєте, дуже бабок багато. І розказують про те, що грошей немає. Є гроші отак, отак. Вони не знають, як їх оприходувати. Вже що-небудь роблять. Ми бачили дорогу Харків-Вовчанськ. А тепер розказують, що укриттів не було, тому що тут 4 кілометри обстріли. Тобто дорогу побудувати нормально. А в Константинівці оголосили на 47 мільйонів реконструкцію дороги. За 18 кілометрів, там менше, в Часовому Ярі бої йдуть. Константинівка фактично під величезною небезпекою, вони тендер оголошують. Таке відчуття просто, що чиновники намагаються вже розпиляти все, що тільки можна, все, що тільки можна, де тільки можна, аби забезпечити собі життя. А ми знаємо, що вони його гарно забезпечують, бо діти їх і сім'ї за кордоном. Вони тільки тут керують, а вони тут не живуть, і діти їх не живуть. У нас он одна журналістка Наталка, так син її в Німеччині. Вона тут розповідає, як треба родину любити, а син її в Німеччині, він там буде своє життя будувати. Він буде не тут, він там буде. А вони тут, знаєте, як наймані робітники. Вони тут не збираються жити, вони тут не збираються будувати своє майбутнє, вони дітей своїх повивозили. Но вони розказують, як треба українцям жити в житті. Ні, не вірю. Це люди, які просто хочуть максимально набити собі кишені, щоб потім виїхати і там бути за кордоном. Це не один раз таке було. Це всю історію продовжується. Знаєте, отут покерували, покерували, розвалили, розвалили і поїхали туди. І там потім в еміграції, знаєте, на бандурі грають пісень. Я тому, наприклад, і не люблю оці всякі, як вони називаються, ці там канадські там і так далі, групи людей, які давно вже повиїжджали, ніколи не приїжджали до України, тепер розповідають, діаспори, тепер розповідають, як нам треба жити в Україні. Так повертайтесь, повертайтесь і тут поживіть, а не звідти там на сумних бандурах співаєте. Телеграм шапці профілю, там.